Добрий день, шановні громадяни, дорогі журналісти. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в ніч було прийнято бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Фракція «Воля народу» принципово не голосувала за даний бюджет, тому що при прийнятті даного бюджету були порушені всі норми регламента, закону і Конституції. Ми вважаємо, що цей бюджет є антисоціальним. Наша фракція зареєструвала декілька законопроектів про негайну індексацію мінімального прожиткового мінімуму, про мінімальну заробітну плату та пенсій. Але, на превеликий жаль, в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік не враховані ті пропозиції, які надавала наша фракція. Вчора на Погоджувальній раді виникла дискусія з приводу того, що бюджет, коли пропонували проголосувати двадцять дев'ятого числа, говорили про те, що з першого січня місцеві бюджети повинні формувати свої власні бюджети. Але бюджет був проголосований під тиском, з порушенням. В результаті до вчорашнього числа не було надруковано жодного додатку. І це говорить про те, що а без додатків місцеві бюджети формуватись не можуть. Якщо говорити про те, що ми сьогодні прочитали в цих додатках, то ми можемо сказати слідуюче, що в державному бюджеті на п'ятнадцятий рік уряд пропонує мінімальний прожитковий мінімум тисячу сто сімдесят шість гривень підняти на сто п'ятдесят гривень лише з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, фактично в шістнадцятому році. А мінімальну заробітну плату також підняти в гру з першого грудня шістнадцятого року, з першого грудня п'ятнадцятого року, фактично в шістнадцятому році. Уряд вчора заявив про те, що індексація мінімальної заробітної плати і пенсій враховані в інших законах. Коли ми вчора подивились на ці закони, то хочемо зачитати, щоб ви знали, як написано в законі про індексацію пенсій і індексацію мінімальної заробітної плати. Кабінет міністрів України за результатами першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року та за урахуванням економічної ситуації затвердить порядок проведення індексації заробітної плати, грошового забезпечення пенсій та соціальних виплат. Тобто фактично в законі написано, що він не зобов'язаний проводити індексацію. Ми вважаємо, що це не бюджет, а це профанація українського народу.
Шановні колеги, шановні виборці, ми стали з вами свідками ганебного прийняття державного бюджету двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Чому так? Тому що все, що обіцялося протягом останнього року, на чому базувалася і будувалася програма діючого уряду, на чому базувалися вибори восьмого скликання, на превеликий жаль, не було виконано при прийнятті бюджету. Перше. Децентралізація влади, про яку так багато говорили, відбулася більше на словах, чим на ділі. Все, що було передано на місця, це тільки передані об'єкти, але аж ніяк не передані повноваження і можливості фінансувати.
Я хотів би зупинитися безпосередньо на моїй профільній темі, так як я представник аграрного комітету. Сьогодні єдина галузь, яка залишилася ще на плаву і генерує як і кошти до державного бюджету, так і створення робочих місць, залучення інвестицій. В дві тисячі п'ятнадцятому році в бюджеті передбачено зменшення більше як в п'ять разів фінансування на цю галузь – з шести з половиною мільярдів до одного і шість. Що сьогодні, знову ж таки, можемо простими народними словами сказати, зарізали курку, яка несла золоті яйця, при тому, що регулярно ми з вами чули від перших осіб нашої держави, які заявляли про те, що саме аграрний комплекс є локомотивом економіки нашої держави. Отож, ми з вами побачили, що всі ті цінності, які озвучувалися і під час Майдану, і після Майдану, на превеликий жаль, виявилися мильним пузирем, який не був втілений в життя. Окрім того, що під тиском вночі приймався бюджет і станом на сьогодні, для того, щоб могли місцеві органи приймати свої бюджети, виходячи з того, що є в державному, немає ще не роздруковано, не видано на руки для того, щоб ознайомитися, ми з вами отримали далеко недосконалий документ. Я хочу вірити, що в лютому при перегляді все ж таки будуть внесені суттєві зміни. І ще раз хочу підкреслити, що принципова позиція групи «Воля народу» завжди була. Ми не критикуємо, ми готові разом конструктивно з пропозиціями працювати і брати на себе відповідальність. Але, на превеликий жаль, при прийнятті бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року наші пропозиції не були враховані.
Уважаемые коллеги, это не первый бюджет, который принимается без обсуждения практически и в ночном формате. Но это первый бюджет, который ставит на грань выживания две очень важных отрасли и два очень важных направления в жизни народа. Прежде всего, это вопросы, связанные со здравоохранением и образованием. Если говорить об изменениях, которые внесены в бюджетный кодекс и то, что мы видим в бюджете, субвенция на образование не покрывает на сегодняшний день где-то порядка двенадцать-пятнадцать процентов минус от предыдущего года. По здравоохранению приблизительно такая же ситуация. Позитивом было появление на бюджетном комитете министра образования и министра здравоохранения, которые не могли дать внятных ответов на вопросы. Мы предложили им просто на примере хотя бы одного из районов показать, как изменится структура финансирования и какие строчки по налогам будут наполнять тот бюджет районов, о котором, э, который, предложения по которому идут согласно бюджетного кодекса. В итоге, рассчитав самостоятельно вместе, а вы знаете, что все депутаты группы «Воля народа» — это депутаты-мажоритарщики, большей частью это сельские округа, Так вот, проведя расчеты, мы увидели на пятнадцать-двенадцать процентов недофинансирования от объемов прошлого года. То есть с учетом инфляции, с учетом роста, роста курса доллара, речь идет о том, что на грань выживания практически поставлена система образования и система здравоохранения. Наше предложение было простое. Наше предложение было с учетом мнения двух профильных комитетов. Это комитета по здравоохранению и комитета по образованию. По здравоохранению добавить финансирование в режиме двух с половиной миллиардов на непосредственно субвенцию по здравоохранению, включить в позицию семьсот пятьдесят миллионов на питание для больных. Я хочу обратить внимание еще раз, в этом бюджете не предусмотрено питание для больных в больницах. То есть после операции, отойдя от анестезии, человек открывает глаза, и он должен заплатить деньги непосредственно за питание в больнице. Этих денег в бюджете не предусмотрено. Это первый раз в истории Украины. Мы просили также привести в соответствие вопросы, связанные с системой образования и э, дошкольного образования в том числе. Сегодня это сброшено на уровень районов, и источники финансирования не показаны. Э, у нас вызывает э, удивление позиция наших коллег по депутатскому корпусу, которые сегодня выходят на брифинги, в том числе и были перед нами. Здесь идет плач Ярославны на тему такого плохого бюджета, который принят. Если такой бюджет плохой принят, то решите вопрос, выйдите из коалиции, выйдите из фракции, те, кто нажимали кнопки за принятие такого антисоциального бюджета. Мы предлагали и источники финансирования для системы образования и здравоохранения. То есть это двух подсистем, которые очень важны в процессе проведения так называемого реформирования, предложенного Кабинетом министров. К сожалению, этого не происходит.
Дякуємо.